Скільки коштував цей лот? 2300.
2300.
300 гривень, да. Але якщо ви заглянете всередину, то ви зрозумієте, що на сайті Віоліті для колекціонерів навіть 2300 за такий лот це недорого. Тому що буває, ну, такі лоти, якщо дивитися десь в іншому місці, вони набагато дорожчі. Розумієте? Так, по-перше, це у нас блок живлення. Блок живлення, бачите, що виписано? Nintendo 64. Від приставки Nintendo 64.
Вау,
Їдемо далі. Опаньки. Дивіться, сама приставка Nintendo 64. Вона є з дефектом невеличким. Бачите? Але, як заявив сам продавець, то вона працює все добре. Бачите, тут jumper pack стоїть, все як треба. Без цього вона не працювала. От. Ну, кнопочки натискаються, все добре. От, це сюди вставляється блок живлення наш, ось цей. Він має вставлятися сюди. Да. Це у нас сама приставка Nintendo 64.
класно. І зараз ще буде книга.
Потім. І до неї йдуть, знаєте що? Вам дуже, мабуть, сподобається, тому що мені це теж подобається. Золотий геймпад на Nintendo 64. Дивіться.
Вау, похоже на каску.
Трошки розшатаний стік. Цей, бачите, розшатаний стік. Але самі кнопки, бачите, всі натискаються, тільки стік трошки розшатаний. Треба буде дивитися, як він у грі працює. О, бачите, а так, в принципі, він цілий і золотий. Це дуже прикольно, да, що він такого золотого кольору. Бачите, можна...
І сюди какие-то все, дивіться, вставляється.
О, бачите? Да, це вставляється, у нас карта пам'яті вставляється, має вставлятися. Да. Дивимось далі. Ой.
І ще є?
А ти отак присвічуй. Тримай, щоб руки були зайняті. Да, і ще ж є, це ж не все. О, дивіться. До нього у нас є отакий перехідник, антенна, щоб можна було в старий телевізор включати. Бачиш, перехідник антенна вставляється ззаді.
А це що?
А це картридж з грою. F1, Формула 1, гонки. Бачите?
Вон. Там ще якісь книжки.
Да. А це ще що додаткове, да. Які там ще лоти. Отак вставляється цей картридж, бачите? Можеш обійди, щоб було видко. От сюди. Посвіти сюди. Да, з цієї сторони краще сюди. О, бач, буде видко. Бач, вставляється ось так.
Грає.
Чикс. Зрозуміли, да?
Да.
Тепер дивимося, яка... О, дивіться, яка книжка. Це книжка з секретами для ігор. Бачите?
Щоб пройти этот уровень.
Ну, щоб не це, а що...
Або як бити. Не на англійському.
Тут є...
Секретні удари.
Ну, секретні там і паролі, і чити, і все, що хочеш, да.
Чити.
Бачиш? Sega Mega Machine. Це не... А, це Sega Saturn. Це на приставку Sega Saturn. Бачиш, тут список ігор, на які це все йде. Бачиш?
Угу.
І от всякі парольчики, бачите?
3 минуты идет видео.
Це добре. О, і це така у нас ще штука. Монополія в стилі Зв'язної війни. Зоряної війни. Гра на комп'ютер. Бачите?
Ой, я обожаю монополию.
Монополію.
Да, це ж ще в духі Зв'язних воїн, розумієш?
Да.
Ну, такі, коротше, справи. Я думаю, що ми якось окремо знімемо, чи працює у нас ця приставка, чи ні. Я думаю, що вона працює. От, але ви граєте і виграваєте, і у вас будуть завжди дуже круті лоти за дуже недорогі ціни.